Тому я хочу запросити Катерину Яковлеву, нашу студентку вже магістратуру, тобто випускницю бакалаврата, яка працює бізнес і системним аналітиком в підприємстві електронне здоров'я. Катерина, я бачу, ви у нас в чаті. Будь ласка, долучайтесь. О, бачу вас. Так, так, да. добрий день, мене чутно так. Вітаємо так, вітаємо чутно і бачимо вас. От, хотів би задати деякі питання, які, можливо, цікавили б наших абітурієнтів. Чи задавались ви питанням перед вступом? Яку спеціальність, яку освітню програму обрати? Чому саме інженерія програмного забезпечення ви обрали, і чому саме в НПУ ХПІ? Так, значить, да, в принципі, я ну, цікавилася, які різні спеціальності, і мені сподобалася 121 спеціальність, тобто інженерія програмного забезпечення тим, що вона. Ну, значить, про те розуміння, як саме створюється програмний продукт, тобто з яких фаз він состить. Це, ну якщо ми кажемо просто, то це перше це постановка задачі і аналіз тим, чим я в принципі займаюся на роботі. Тобто, ми збираємо та аналізуємо вимоги користувачів. І визначаємо функціональність продукту. Наступним етапом ми можемо казати, що це проектування, яким я також займаюся. Тобто, це проектування архітектури, коли ми створюємо загальну структуру системи, визначаємо її компоненти. Можливо, якщо у нас система буде інтегрувати з іншою, тобто ми визначаємо, як саме будемо інтегрувати систему, визначаємо архітектуру нашого програмного забезпечення. А, тобто, наприклад, ну частіше це мікросервісна архітектура, де в нас багато а, цих сервісів і вони між собою взаємодіють. Ми повинні розуміти, як працює один сервіс і як працює інший, і як ми а, між собою ці дані якісь повинні передавати. А також, тобто, я от спрацюю на якщо брати на етапі, це проектування і а, Аналіз вимог, а що казати про інше, так то це ну, розробка, тестування, впровадження. Я також працюю з розробниками, з тестувальниками, щоб і для цього мені потрібно розуміти, що саме вони роблять, що я від них очікую, що вони від мене очікують і як ми будемо. Один з одним працювати щодо того, щодо розробки, то в принципі на бакалаврі, на бакалаврі, то це перший курс у нас був C++ і Java, Так ми на другому семестрі почали. Потім ми продовжили поглиблювати. ]えー, ну, ,えー, ну, На Джаві. І на третьому курсі там було розділене спеціальності. Тобто ти мог вибрати або Python, або Java. Uh, і я обрала Джаву, і тому в мене була поглиблена розробка на Java, а саме ми вивчали Spring Framework. І uh, ну, як нашою курсовою роботою в кінці це було створення програмного забезпечення. В даному, ну, в моєму випадку, це був. Інтернет-магазин, але ну те, що мені також подобається, що в принципі. Для курсових робіт чи будь-яких робіт, то ти сам обираєш тему, тобто те, що тобі цікаво, те, що ти хочеш розробити, те, що ти хочеш дослідити, і в принципі це ну я вважаю як плюс, тому що ну тобі не викладач дає тему ось там роби те, що ти в принципі не а Ти сам обираєш, пропонуєш, і в принципі, ну завжди е, погоджувала тему. Також на роботі ну, захист бакалавської роботи, також тобто, ти повністю береш тему. І це, ну, як мені здається, плюс, тому що ти робиш те, що тобі цікаво. Також, в принципі, можна робити курсові роботи там в парі чи з кимось взаємодіяти і ну, розробляти якесь програмне забезпечення разом. Так, а також що я хотіла сказати, що щодо того, що є ще також, ми вивчали, це, це також що. Використовується у реальних проєктів. на одному з предметів. Ми працювали з Джирою та Confluence, Що я використовую в роботі, це значить середовище, де працює команда розробників чи проектна група. Тобто, в джирі ми створюємо задачі і. Працюємо з задачами а Confluence ми ведемо документацію, і також ось в рамках створення лабораторних робіт у нас були роботи, де ми працюємо в цих середовищах. І потім, наприклад, якщо ти а, приходиш у компанію, ну як бізнес та чи системний аналітик, то так ці навички вони потрібні. Щодо а, робот, роботи розробникам, то також ми а, у нас були проекти, де ми а, п, а, працювали з гітхабом і. Ну, де студенти зберігають свої проекти, і це також забезпечує доступ до спільної роботи. Це також вимоги, які потрібні розробникам для того, щоб працювати. Добре, дякую, Катерина. Дуже вичерпна така інформація. Ви випередили деякі питання, особливо щодо тих. Дисциплін, які предмети от вам більше всього знадобились по в подальшому в кар'єрі, а можливо, щось додасте там про команду. так, да Ви можу розказати ще також про бази даних. Їх якраз виявили на другому курсі, і ще ну, що також я використовую в роботі, тобто у роботі я працюю з SQL і з MongoDB. Також те, що в принципі це дало, ну, як розуміння, те, що у нас є, ну там і що ми можемо працювати із реаліційними базами даними із нереаліційними. розуміти, як ми можемо створити структуру, і на що, наприклад, у нас вже є існуюча структура, як що це працює, також як створювати ну, запити до бази даних, sql запити, ну, як все це працює, і в принципі, так, також з базами даних працюю. Добре, дякую. Отже, ви не працюєте безпосередньо розробником, але як я зрозумів, без розуміння, без освіти з інженерії програмного забезпечення було б може трошки тяжче. Так, звісно, тому я можу брати, ну, наприклад, бізнес-аналітком більше працюю люди, які ну, можливо, не мають яких технічних навичок, а ось системний аналітик. Тобто я можу працювати як з бізнесом, так і з системними вимогами. І, наприклад, коли там приходжу до розробників, ми якби розуміємо, що вони роблять, чи я від них хочу, і там, наприклад, якісь валідації писати можна ну, я, наприклад, писати словами ці валідації до програм, а можна навіть кодом. Тобто я в принципі деякі. Шматки коду ну, коду могу також як представляти розробникам, і тоді ми розуміємо, що так ми говоримо на одній мові, і ми друг друга розуміємо, і вони розуміють, що я від них очікую, що вони від мене. Дякую. Отже, іноді чув таке кажуть, що інженерія програмного забезпечення готує чистих програмістів, кодерів, то все ж таки це неправда. А, ні, ні, ну у мене серед до знайомих також є там і бізнес аналітики і проектні менеджери, тобто піми, і також ті, хто працює девопсами, там ну тестувальника. Тобто так, ти можеш працювати в принципі. Ну тобто, ця спеціальність дає. Як загальний ну, як загальне бачення? Тобто, ти, ну якщо у рамках там курсових робіт чи дипломних, ти все почнеш. Тобто починаєш з постановки задачі, аналізу і доходиш до тестування і впровадження там розгортання свого програмного продукту, наприклад, на сервері, і так ти розумієш, як все це повністю працює. Дуже дякуємо Катерина, за вашу розповідь, за те, що поділились досвідом і навчання, і вже роботи. Також запрошуємо, якщо в когось з наших гостей є питання до Катерини, як нашої студентки і вже фахівцю в цій галузі то, будь ласка, задавайте або. В чаті або наживо тут онлайн. Не соромтесь. Ну, добре. Якщо питань немає, тоді не будемо затримувати Катерину і будемо рухатись далі. Дуже дякуємо. За те, що підключились і розповіли нашим, сподіваюсь, майбутнім студентам про свій досвід навчання за спеціальністю інженерія програмного забезпечення, дякуємо.